Вітаю всіх! Хочу зробити деяке роз'яснення на тему розкладів по містах. Дивіться, я роблю розклади в тому форматі, який для мене є прийнятний. Кожен таролог працює у своєму руслі. Якщо мені щось дається важко, я зовсім це не викладаю. Є відео, які ви навіть не бачили. Коли я це зробила, я бачу, що щось не так, мені не подобається, я не викладаю. Якщо я роблю відео, бачу там капець, я краще зроблю шоц і опишу це максимально лояльно. Тому я буду викладати в тому форматі, в якому мені зручно і який мені не шкодить. Скажу так. Відео про Харків. Зрозумійте, я нахожусь в цій атмосфері і дуже часто я не можу, просто нічого не можу про Харків сказати. Не лізе, просто не лізе. Про захист міста я зробила, але відразу я не виклала, не могла. Я виклала тоді, коли змогла. Тому стан в мене не дуже на цю тему. І коли я відновлюсь повністю, я можу робити щось детальніше. Але мені подобається, мої колеги пишуть в коментарях певні речі. Я дуже вдячна, що мені допомагають. Ось читайте, аналізуйте. Тому що справжні тарологи допомагають один одному. Якщо щось бачать, що я щось не можу, мене доповнюють, я тільки за. Я тільки за адекватне доповнення, тому що мені важко. На тему мобілізації, любі мої, можна фантазувати, можна не фантазувати, але є факт. Ми розуміємо, що потрібно знижати вік, понижати вік. Але будуть відстоювати, матері будуть молодих відстоювати. Війна вже такий формат має, що ніхто не хоче вмирати. Це зрозуміло. Але зрозумійте, якщо є те, що ви не хочете чути, не подобається моя думка, мій формат, не дивіться. Знайдіть для себе тих тарологів, які дають той формат, який вам підходить. Але будьте, будь ласка, уважні, бо я сама дивилася багато тарологів, які розказували дуже класні речі. І пам'ятаю одного таролога, я дивилася, яка казала, що Харків майже ось майже захистила, ось майже ППО, ось майже майже. І це був 22-й рік, щоб ви розуміли. Зараз на дворі 24-й рік. Маємо, що маємо. Ось вам, будь ласка, таролог. Вона казала, захищають місто, буде захист, буде супер, будуть щось пропускати, щось. Ось вам щось. Тому треба мати холодний розум, здравий смисл, як кажуть. І думати, що ви дивитесь, і не накручувати себе. Бо я також читала, що повний капець. Ну, про наступ на Харків 15 січня. Всі ми знаємо, всі ми чули. Мені багато писали.
Тому і ПСО теж працює, не без цього. Але давайте оцінювати ситуацію завжди об'єктивно. І якщо я маю свій підхід до таро, то в мене є свій підхід до таро. Багато ще коментарів я маю, що я щось не так роблю. Любі мої, ви трактуєте карти. Вмієте це робити. Супер! Робіть свій канал, викладайте свою думку. Там багато підходів до таро, я знаю це. Розумійте, у кожного свій підхід. Не може бути однаково. Не може. Це неправильно. Карти відкриваються для кожного по-своєму. У мене навіть дві колоди, і кожна колода говорить своє. Тому що це дійсно провідник інформації, я, який бачить те, що дає побачити колода, не більше, не менше. Я знімаю окреме відео, коли я хочу свою думку висловити, як людини. Я теж маю свою думку як людини. Я взагалі вважаю, що мобілізація повинна бути адекватна, і люди, які мають відсрочку, вони повинні її мати. Студентів навіщо чіпати, хто буде підіймати економіку і хто буде розвивати наукову сторону. Це дуже все серйозно і тут багато питань. Тому, на жаль, така в нас ситуація. Тому давайте бути об'єктивними і без негативу один для одного.